Любі, приготували математику. Урок починаємо з нашого привітання. Ще раз, будь ласочка. Ми є
Ми є
діти Укра...
Хлопці та дівчата.
Рідний край наш Укра.
Україна
Мирна та багата. Кажемо мирна. Молодці. І ще, як ми кажемо, у нас
Три.
немає я.
Я.
Ми єдиний.
Два.
Ми одна.
Я.
Молодці. Любі мої, зараз для того, щоб ми продовжили з вами працювати, прошу, щоб ми повторили, Вірочка підключається, щоб ми з вами повторили назву компонентів. Повторіть, будь ласка, назва компонентів.
Назва компонентів.
І зараз ми з вами додаємо перший наш знак, діти, увага, дивимось, оце перший знак, називаємо додавання, кажемо додавання. А тепер, будь ласочка, називаємо. Перший доданок.
Другий доданок.
Віра, не чую.
Сума.
Вірочка, сума, Полінку чутно, молодчинка. А тепер другий знак. Відні.
Віднімання.
Так, будь ласочка, називаємо. Віра, не чую, Вірочка. Зменшувана, від'ємник, різниця. Слідуючий знак. Так, молодчинки. А тепер множення. Не чую, не чую.
Добуток.
Саша, Олександр. Саша, Олександр, називай. Перший.
Перший множник, другий множник добуток.
Добуток. Полінку дуже чутно, вона гарно працює сьогодні, молодчинка. І ще в нас залишився знак ділення. Називаємо ділене, дільник, частка.
Ділення.
І сьогодні, будь ласочка, приготували, хто ще не пам'ятає, ми вже знаємо, вчимо табличка 2, табличка 3. Будь ласка, щоб лежало це поруч. Хто забуває, можна підглядати для того, щоб ми вирішували задачки і приклади. Беремо зараз зошит наш блакитний. Будь ласочка, блакитний зошит, сторінка 17. Відкриваємо. Пригадуємо табличку на 3. Є. І перед тим, як ми почнемо працювати, увага! Читаєте приклад і називаєте відповідь. Увага, увага, очі, очі, де мої очі? Поліна, де очі наші? Полінка пішла за зошитом, мабуть. Так? О, прийшла Полінка. Увага, читаємо приклад, діти. 2 помножити.
2 помножити на 7.
Буде 12.
12.
Діти, 12, кажемо 12. Молодці. Будь ласочка, будь ласочка. Читаємо приклад. 5
5.
помножити
5 умножити на 2.
дорівнює
10.
10. Є. І ще, будь ласочка, читаємо. Ой, перегорнула. 2 помножити на
2 помножити на 1 дорівнює 2.
2. Зараз беру табличку на 3 перевірю.